В п'ятницю закінчується навчальний рік, випускники підуть зі шкіл, вищі навчальні заклади, де будуть здобувати професію. А на наступний рік продовжиться та ж сама історія, ті ж вчителі, ті ж книжки, ті ж заходи, але, на жаль, жодного розвитку, самовдосконалення, жодних програм. Знову директором залишиться людина, яка 10-15 років обіймає цю посаду, і все буде по-старому. Це так вигідно, це не треба напружуватися і щось придумувати. Освіта у Львові розвивається на сьогоднішній день хаотично, тому що займатися щоденними справами і не думати про розвиток – це насправді мислення Радянського Союзу. Хочу нагадати, що після завершення програми розвитку освіти міста Львова на період з 2008 по 2012 роки міське управління освіти з невідомих причин досі не розробило нової актуальної програми. Хоча відповідно до пункту 2.2.2 положення про управління освіти, основним завданням управління є забезпечення розробки та організація виконання міської програми розвитку освіти. Ми вміємо гарно на камери відкривати нові групи в дитсадках, ремонтувати якісь там робити гарні ремонти, просити батьків збирати гроші на те, що місто недофінансовує, але вкладати сили в розвиток – це на сьогоднішній день останнє діло. Це важко, це зайва морока. 4 роки управління освіти з 2012 року не розробляє жодних програм. В місті Львові функціонує 267 освітніх закладів. Всі ці заклади мають низку системних проблем. Міська програма розвитку освіти має бути спрямована на виявлення тих ключових проблем. Тому для чіткої системної роботи над цією проблемою я прошу спершу надати детальну інформацію про виконання програми розвитку освіти міста Львова на період з 8 по 12 роки у розрізі виділених коштів та проведених заходів. Надати інформацію такого змісту, чому після завершення виконання програми 8-12 років управління освіти не розробило нового документу. За 4 роки це можна зробити дуже спокійно. Щодо нас, ми не збираємося просто кричати, що все погано. Ми просто беремо і робимо. Ми вже навіть частково створили цю роботу, ми зробили її замість управління освіти, маємо своє бачення стратегічних ініціатив в цій галузі. Ми можемо допомогти чиновникам, якщо вони не мають часу чи бажання. Галицька партія готова максимально сприяти в розробці цієї програми. Сподіваюся, місто не буде чекати кілька тижнів відповіді на мій запит, а сьогодні буде дано доручення Департаменту гуманітарної політики, управлінню освіти розпочати роботу над створенням цієї програми і увійти в новий навчальний рік з чітко розробленим планом та стратегією. Дякую за увагу. Дякую.